Всім привіт! І сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. І так все з моєю найкращою подружкою.
Привіт!
Е, ми зробили скоро для вас новиночку, бо я вже сьогодні відео знімала і казала, що може воно до мене прийде, тому е, ми зробили скоро колекцію прапори.
Угу.
Е, тут будуть різні прапори Європейського Союзу.
Така.
Е, я не всі країни знаю, але може щось і згадаю, а може щось і не згадаю.
Угу.
Ну вже як вийде.
Угу.
Е, і е, ми сьогодні будемо розпаковувати е, багато пакетиків. І сьогодні у нас закінчується колекція «Прикрашаємо ялинку». А Настя буде вибирати пакетики, я буду розпаковувати, і Настя буде клеїти всякі сторіночки в нас тут.
Угу. Починаємо. Е, ото у нас
Колекція іграшки. Наша минула новинка.
колекція іграшки. Отака.
А давайте сьогодні зробимо зелену розпаковку якусь, може. Або ні, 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 не зелену, якусь інакшу.
Тут нема. А яку? О, є зелений.
Ну, давай синю.
Синю.
Вже мину... Ні, коротше, будемо всі вибирати.
Так, я з колекції іграшки хочу вибрати, напевно, ось такий наш улюблений колір. На бік став. Далі панімки. <laughs> Добре, панамки.
Пані.
І ми тут виберемо. Тут, напевно, гарніший червоний. Оце закінчуємо колекцію.
Прикрашаємо ялинку.
Ось така колекція.
Минула колекція «Зимовий вайб». Мене просили її зробити і просили колекцію іграшки зробити.
Давайте виберемо ось такий одяг для котика і песика. А тут виберемо оцей такий
Для котика. Я в минулому відео теж для котика вибирала. До речі, я це відео вже завантажила.
кактуси ми виберемо. Так. І наша скора новиночка.
Новинка.
Я, до речі, прапори малювала, вона робила пакетики. Отакі різні. Ми вже забули, коли поставили. Тому давай там отакі два яр- яркі пакетика будуть.
Ну так. У. Так.
Ось такі у нас пакетики на розпаковку.
І зараз ми будемо розпаковувати. А ще давайте спочатку вже е, розпакуємо оцей наш міні-каталог. Я вже два відео з ним знімала, але я знімала такі. Я знімала один шортс і одне в великому відео минулому я його ще брала. Тому зараз виберемо пакетики.
Який ти тут ходиш?
Давайте отакий рожевий.
Так, і в наступному відео ми закінчуємо цю міні-колекцію.
І о, прикрас оцей сніговик.
Набір для сніговика.
Давай оцей.
Так. І
Перша оця.
тут у нас надпис. Хто хоче під, відпис... під... Хто хоче, прочитайте. У нас тут дуже класно відкрилося.
Угу.
І тут
Давай. Що там? Або сюди, або сюди.
то сюди ми маємо клеїти, бо це рожевий.
Угу.
У нас отакий пончик з жовтим кремом.
Клас.
І до нього прикрасу ось таке сердечко синє.
О, синє-жовте виходить.
Так. Так, зараз ми беремо клей і приклеїмо. Я запихаю в нашу папку для використаних пакетиків. І,
Давайте ось таким боком. Так, і сердечко.
і
Вже клеїмо. Наклеїмо десь ось сюди. Ось так.
свою колекцію. Ми в наступному відео закінчуємо цю колекцію. І мій улюблений колір з Насті фіолетовий наостанок.
На.
Так, зараз я хочу ножницями. Давайте.
Тут можуть бути ручки, тут можуть бути оці. Ну, та.
Гудзики всякі.
Очі, до речі, нема. Можуть бути.
І очі. Та відкривайся. Що тепер точно? То...
Та, чекай, та во!
А.
Ти, ти чуть не порізала. Там міліметр був так. І що тут? А, тут аж два чи що? Там ще щось є? Так?
Ні, більше нема.
Тут. То, <laughs> то що таке?
Шарф.
А, то то так. А то швабра отак.
Швабра. Та швабра.
Ну, мітла чи, чи що?
Мітла.
Давай.
Так, зараз Настя наклеює.
Наклею. Так вот.
Шарфик і мітлу десь отут.
Угу.
Трохи далі від сніговика, бо там ще руки мають бути. Чи він без рук у нас буде? Все, отак у нас вийшло. Так.
Да, я.
Так, і зараз е, у нас ось стільки пакетиків на нашу велику розпаковку в нашому великому, великому каталозі.
Ми оцю колекцію закінчили вже.
В- Ми вже, ми вже три колекції з.
Може, взуття зробимо? Чи закінчили з смішариком?
е, Три колекції ми вже закінчили.
О, кактуси. Дай.
А, кактуси витягуй. То вже витягнемо кактус якийсь. Я в минулому відео піддивлялася.
І тут отакий, не, він плаче під номером сім.
Кактус. Та, милий. І в наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. Нам попадеться ось тут.
Давай клею. Бо в нього чомусь оця голова трошки.
Він був складений.
Так, наступна. Ой. <laughs> Цю закінчили.
Так, ми вже три колекції закінчили. А, чотири? П'ять!
О.
Крім тої.
Закінчуємо.
Таку колекцію. Е, колекція новорічна.
Що таке?
Людина пробувала, як пишуть фломастери. Е, у нас тут. Е, ого!
О, така наклеєчка.
В нас тут під яким номером? Е, ми закінчуємо цю колекцію. Така, така наклейка Санта Клеуса.
Під'їд.
Санта Клеуса.
Клас. Яка вам саме більше подобається іграшка? Мені оця, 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 оця і всі подобаються.
Молодець. Зараз пана панімки.
Панімки.
Чого в тебе панімки?
Та, отакі.
У мене тут.
Ну тут пише панімки.
Та які панімки? Зараз ми відкриваємо.
Два може бути. Може бути два і шість.
Під номером, у нас під номером два.
Наша оцінка <laughs> в школі.
У мене дуже файно.
Ага.
Просто за семестр з математики трошки менше.
Так, і як ви думаєте, якого кольору клас?
Ну, не два. Покажи.
Як, якби морквяного. Зелені листя і оранжева морква.
То.
Угу.
Угу. Ми любимо подуріти.
Така колекція панімки. І далі отака.
Ми в наступному відео закінчимо цю колекцію.
Закінчимо колекцію.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я плачу. Я плачу.
Далі в нас такий пакетик. Настя.
Відкриваю.
Котикові.
Що я співаю? А я не поняла. Так, зараз у нас сюрприз для котика.
Бантик.
Ти звідки знаєш? А, то Настя пакувала ті пакетики.
О, рибка, ти ще доробила?
Та ні, там я там зразу поставила. Така у нас е, є. Що там рибка?
А, отак.
У нас є бантик.
А рибку куди?
Зараз я наклею. Тоже я маю клеїти.
То я маю клеїти.
Я маю клеїти. А, ти маєш клеїти.
Куди?
Сюди. <laughs>
Сюди чи її в зуби?
Та ми вже клеїли в зуби.
Так.
І нам для песика.
Оця моя колекція.
Ми в наступному відео знову закінчимо цю колекцію. Йой!
А щось дуже короткі ті відео стали.
Іграшки.
Ми вже дев'ять хвилин знімаємо. Ой. А хто розпаковує?
Ти розпакуєш.
Е?
Угу.
І так зараз. Раз, два, три.
Тихо. О! І що тут попадається?
І... Ой, тут багато сюрпризиків.
Оце.
Та-та-та.
Покажи, покажи. То
Та, ну що?
такі подаруночки. Такі.
Ну,
Отакий.
правильно. Можна я ту наклею?
Ні, не можна. Добре, що тут. Ну скільки ти тут клеїла?
<laughs> Щоб тобі на зло.
Мені, а може то, то ти би е, оцей розпаковувала?
Ні.
Не можна один.
І такий. А, до речі, що я поставила той пакетик? На другій сторіночці ми клеїмо наші пакетики.
Ось так, во.
Самий негарний пакетик.
Чо?
Саме менше старалась. Так. <laughs> Я хотіла власне видерти, але як я зняла кришку, я їй помогла.
Угу, дякую. Моя малесенька.
Прошую. Та ти малесенька порівняно зі мною. Та добре, ти старша.
Угу. Обшето.
Вообще-то, але я вища.
Ну що? Що я роблю з тим каталогом? Давай відкривай. Колекція іграшки.
Зараз.
Іграшки. Я знаю, що тут.
Раз.
А я знаю, що тут. Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
О, кот батон.
Кіт батон!
Отакий батон.
Настя ще думала, а, та, та на тому місці кіт батон. А вона вгадала, а як вона вгадала, а я не знаю, а звідки, а звідки я ну, мало знати?
Тому що тут добре.
Ну, ну і ну, ні. І наша новиночка, яку ми щось не оформили сторіночку, я не знаю, чого, ну руки, руки не дійшли. Ну що ви, з людей знущаєтесь? Що ми сторіночки маємо оформлювати? Що сторіночки маємо?
Наклеїти треба.
Що сторіночки маємо вам оформлювати? Ми що вам?
І тут Польща!
Фу, фу.
Настя.
Нічого собі. Нічого собі Польща, як неочікувано, то ми ж не робили Польщу.
Робили. Тільки що майже. Ну,
Не тільки що.
давніше.
Я зразу викидаю.
І тут на, викинь, бо ти викидаєш. О, давайте по порядку розставляти, щоб ми знали, що перше було, що останнє.
Тобі. Так. Щоб ми знали.
То що таке? Так.
Я спеціально відкрила. Ой. <laughs> Це мало бути дуже скоро, але не вийде так.
Тільки тринадцять хвилин.
О, ми так скоро. О.
О, ми так скоро.
Так, прикиньте. І це наша остання колекція на сьогодні. Е, якось дуже скучно було.
Ми обов'язково зробимо новинки.
Е, якось.
Обов'язково!
Якось тринадцять хвилин якось мало. Е, Давайте не знаю, що. Е,
А це і питання.
а питання? А, питання! Моя шкат...
Нам буде містер допомагати. Нам буде допомагати він.
Я відкриваю! О, відкрила.
О.
Беремо по одному.
Я вибираю. Тепер ти вибираєш.
Тепер я вибираю.
А що тут пише? Що я таке вибрала? Улюблене заняття. Робити паперові сюрпризи.
В мене теж. Далі в мене. Ем, який колір очей? В тебе який колір очей?
У мене е, голубо, голубосірі отакі.
Синій. Покажи.
Ти що, не знала, Настя? Ти що? ЛП не знала?
Та, та, голубо-сірі, а я думала, в тебе блакитні.
Ні, ти чесно? М, ну так.
А в мене?
Були перші, коли я була мала.
Очі не міняються.
Міняються. А в тебе карі.
А в мене карі, прикинь.
На, забирай питання.
Не хочу.
Та я тебе кину.
Ти де мені? Коротше, ми вже тут дурачимося, а не знімаємо відео. Хо-хо-хо, як смішно.
А він буде говорити вам папа.
Це так смішно, що просто капець.
Обше.
А давайте, а давайте, а давайте я Насті задам запитання, а вона мені задасть запитання. Давай, пер...
Я не знаю питання.
перше ти.
Що запитати?
З- Запитай мене будь-що.
Ем, коли в тебе день народження?
другого вересня.
А в мене двадцять шосте січня. Скоро буде. Ем,
Ще одне.
давай тепер ти взагалі. <laughs> Давай ти!
М.
Давай.
Е, Ми сьогодні були на дворі.
Так.
<laughs> Від пів третьої до шостої. <laughs> Ми бавились там.
Угу, робили базу.
М, е, м, Давайте тепер. <laughs> Коротше, це вже відео запитання відповідь. Ми на другий раз знімемо таке відео. Ну як на другий раз? Ми зараз будемо знімати таке відео. Па-па!